Та які кошти ви залучаєте в здійснення даного проекту? Звідки вони появилися? Хто Ні-ні-ні, мене цікавить.
Всіх так свербить де ті наші гроші. Ну, тумбочка та, тумбочка, знаєте.
Ні, ні, ну справа не в тумбочці. Справа в тому, хто долучається до реалізації проєктів і наскільки вони реалізовані. Бо в мене, е, я би хотів в себе десь е, під, підозру, що це відбувалось до виборів. Закінчились вибори. Я хочу знати послідовність, як для себе.
Ви, ви знаєте, ми настільки скромні в цих питаннях і настільки, ну, скажімо, лояльні, як би то можна сказати, що ми не кланяємося комусь дуже сильно. Ми йдемо своїм шляхом. І оці інвестори, і ці спонсори, яких ми маємо, вони нас підтримують. І зараз ми вже виготовили детальний план території. Це перше, що було, що треба пройти в цій, в цій, в цій структурі е, кошторисної документації, то, то Ольга, вже вона оплачена. Зараз йде виготовлення е, земельного плану, земельної ділянки самої для, для відведення. І так піде далі, і піде далі виготовлення проєкту кошторисної документації. Сила громади в тому, е, ця, ці батьки, які мають діток оцих хворих, вони здатні раді того, щоб дати таку чуточку уваги приділити тим їхнім дітям. Ми то, може, так сприймаємо в повсякденному житті, і так йде воно загал, і там не дуже то е, приділяємо цьому уваги. Але мама, яка сидить поруч, постійно біля дитинки і каже, коли це закінчиться? Є ще сили якісь, які можуть долучитися і відпустити мене на п'ять-шість годин в день, щоб я могла зайнятися якимись іншими справами.